Вітаю всіх, брати та сестри, всіх тих, хто сьогодні разом з нами, тих, хто бачить нас і дивиться нас онлайн, і тих, хто буде нас дивитися вже в запису. А сьогодні, як я і минулого разу казав, сьогодні ми розпочинаємо нову серію послань. І ви знаєте, от за своє християнське життя я багато чув проповідей про те, як можна докоряти людині. Ну, докоряти – це російською мовою обличать. Докоряти її, повчати її, викривати її. Тобто це, це все синоніми в перекладі е, слова «обличать». І, безумовно, є ціла така ціла система, є дуже багато чинників, як це можна робити правильно, як це можна робити коректно. Там є і підготовка, там є і настрій, там є і конкретика, про, про що ти викриваєш людину. А ще мені е, подобається такий синонім «демаскуєш людину». Українську мову тут демаскувати її, тобто зняти маску. Та це прямий переклад з грецької мови викривати, тобто зняти маску. А, і настрій, знов-таки, і, і, і те, та альтернатива, яку ти даєш людині, коли ти її викриваєш. Багато, багато про що я чув, але дуже мало я чув про то, а як же приймати, сприймати ці докори. От як вести себе, коли тебе викривають? І геть нічого не чув, ну, крім одного, з, із смиренням це приймає. Все. Тому, коли ми читали з родиною книгу «Приповісти Соломона», то ми дуже багато знаходили там уривків про те, як взагалі, і там Соломон конкретно не каже, як викривати людину, а він каже, що діяти, коли тебе викривають, як діяти. І е, ті, е, отри, е, ті уривки мене надихнули на те, щоб е, от сконстру, сконструювати таку серію послань і е, приділити час, приділити увагу на те, а що ж зробити, як робити, щоб е, коли ти чуєш ту гірку інформацію на свою адресу, да? Ну, ми, ми ж по своїй природі любимо когось викривати, когось докоряти. Тут, тут святе.
Тут нічого, тут правильно так воно має бути, бо я знаю правду, а людина не знає жодної правди. Але зовсім інша ситуація, коли до мене підходять і мене починають викривати, мене починають демаскувати. І тут вже ціла у мене, ну, всередині ціла буря стається. Там, що робити, як він сміє, що, що тепер діяти, а чи це справедливо і так далі, і так далі. І тому основною метою цієї серії послань є те, щоб зробити цю гірку правду своїм другом. І цей друг кожного з нас, коли ми вже, коли він прийде до нашого життя, він поведе нас за руку до нових обріїв, до нових висот, тобто допоможе нам зростати. Як демаскування, як докір може змінити наше життя на краще? І що мені при цьому робити? Як мені діяти? Як мені реагувати на це? І слово реагувати, реакція – це сьогодні основна і е, основна мета сьогоднішнього такого е, вступного послання. Перша реакція. І е, у мене прийшло до, е, прийшло до, до уявлення метафора з джі пі ес. Тут є багато людей, які е, мають водійські посвідчення, а навіть е, тих, хто не мають е, водійські посвідчення, ті, хто їздив е, там поруч з водієм, ви бачили, е, часто у них там в телефоні є джі пі ес. Та, і він показує, куди їхати, що їхати, він тобі якісь маршрути е, там е, прораховує. І, в принципі, класна штука. Класна штука, по-перше, там, де е, ти територію не знаєш, і, по-друге, там, де є тягнучки на дорогах, є проблеми з трафіком, і він може знайти тобі інший маршрут. От у Google є така, у Google джі пі ес є така, є такий момент, коли, який мені дуже дратує. Нерідко він перебудовує маршрут, мене про це не запросивши. Ну, не спросивши мене. Тобто я їду, я знаю, як їхати, а потім вже а, приходжу до, до тями, я бачу, що він мене веде тою дорогою, якою йому здається класна дорога, а мені так не треба. Я хочу їхати той своєю першою дорогою, яку я проклав джі пі ес. І оце з Гуглом це є проблема, велика проблема, особливо за, за кордоном. Тут у нас Google, Google такий е, дурненький трохи, а там дуже розумний за кордоном, там в Штатах. І він там робить, що йому завгодно. От що йому заманеться, він там і робить. І, і він тебе веде, не ти його використовуєш, а він тебе веде. Отаке є. Це дуже дратує.
Так от, про що це метафора сьогоднішня з маршрутом, да, з джі пі ес? Ну, сьогоднішнє послання називається «Маршрут змінено». От в інших джі пі ес-ах тебе питають, ми знайшли там кращий маршрут, чи хочете ви його обрати? Там Waze починає там кричати, там ще хтось, якісь а, служби, і вони починають тебе запропо-, ну, пропонувати кращий маршрут. І ти вже обираєш, чи ти йдеш старим маршрутом, чи ти вже, вже змінюєш маршрут на новий. Оце основна, сьогоднішній, основний сьогоднішній приклад. А, чому про реакцію? Що це означає взагалі слово реакція? Етимологічно, етимологія, тобто це слово походить від, зла-, з, е, від латинського слова, яке буквально означає продовжити рух. Тобто реакція – це слово, яке, зна, е, яке має е, з латинської походить і має буквальне значення продовжити рух. Тобто, що це таке? Я рухався якимось маршрутом, певним маршрутом. Потім на якомусь, на якійсь відстані я отримав нову інформацію. І коли я отримав нову інформацію і продовжую рухатися, от цей момент називається реакція. Тобто реакція, коли я продовжую рухатися, рухатися не обов'язково автомобілем. Ви ж розумієте, що це тільки метафора. Рухатися по життю, в своїй поведінці, в своїй діяльності, в своїх діях продовжує, але вже з новою інформацією, оновленою інформацією. Це дуже важливо. І е, сьогодні я хотів би, е, ну, трошки вже в час, який нам залишився, саме зосередитися на сенсах е, і на, е, на значеннях е, саме оцеї першої реакції, коли я, коли я продовжую рух, але вже життя змінилося. Тому що коли я отримав інформацію, я вже інша людина. І життя моє інше. І тепер велике питання, а що я буду робити тепер з цією інформацією, яку отримав? Щось почув, щось мені сказали, щось я прочитав, щось я знайшов, до чогось я доторкнувся, і тепер у мене є нова інформація. І тепер я вже нова людина. І велике питання, як я буду цю нову інформацію в своєму житті використовувати? Чи поїду я новим маршрутом, який мені умовно дає джі пі ес і каже, є інформація про проблеми з трафіком на вашому шляху, і тому ми вам пропонуємо інший шлях. Чи поїду я старим своїм шляхом, Чи взагалі я продовжу цей шлях, а може поверну і поїду додому, бо може поїду в зворотній шлях, в зворотній бік? Що я буду робити з цим? От той самий момент, коли мені треба вже далі йти. Тому що коли я отримую нову інформацію, я зупинив, я зупинився, життя зупинилося. На якусь мить, на якийсь, на, на якусь хвилину я щось читаю, щось хтось до мене приходить, мені щось каже, і тепер вау! Я тепер щось нове дізнався або дізналася. І які можуть бути проблеми, виникнуть проблеми саме з першою реакцією, коли я вже з новою інформацією починаю рухатися? Перше, проблема, яка може бути. Я не дочув інформацію, невірно її переосмислив, невірно інтерпретував цю інформацію, і я йду хибним шляхом. Тобто я зробив хибні висновки, я отримав цю інформацію, я зробив хибні висновки, і я поїхав тепер замість Білої церкви, поїхав тепер у е, якусь там е, Білу пристань чи е, якусь Біляївку. Все, тому що я їхав в Білу церкву, щось я там перечитав, не перечитав, не дочитав і поїхав вже в інший, в інший навіть бік. Це перша проблема з будь-яку інформацію, яку ми з вами отримуємо, і першою реакцію на цю інформацію. О, я не дочув, все, я, я тебе почув, що ти маєш на увазі. Я почув, що ти маєш на увазі, що ти думаєш про мене, що у тебе в серце про мене, я знаю, що ти завжди був проти мене, чи була завжди проти мене, тому я, я розумію, про що ти зараз кажеш мені. Буває таке, коли починається, розпочинається конфлікт там, в родині, наприклад. А, тільки я а, можу сказати половину речення, а людина вже, яка отримує цю інформацію, вона вже інтерпретувала уже іншу половину цього речення, не дочувши, і зробила хибні е, висновки. Ти мене не любиш, наприклад. Або ти до мене там щось придираєшся. Друга проблема. Я все зрозумів вірно, я інформацію отримав, я все правильно дочув, у мене достало, у мене терпіння все осмислити, але я так боюсь змінити свій рух, свій маршрут, що я заперечую цю інформацію.
І коли мені каже джі пі ес, що слухай, у тебе там буде плюс сорок хвилин, якщо ти підеш, поїдеш тою дорогою, але я боюсь нового маршруту, бо я їм ніколи не їздив, я кажу, як кажуть водії, саме кращий шлях той, який ти знаєш. Не завжди. Якщо там дві аварії і тягнучки там на півтори години, це не кращий шлях. Ти можеш його проїхати навіть з закритими очима. Ти вже знаєш, де є будь-яка ямка, де є на цьому шляху, будь-який, де є поворот, де можуть стояти поліцейські. Ти все знаєш на цьому шляху, все це зрозуміло. Але якщо там є якісь препони, то тоді е, краще туди не їхати. І тому друга проблема може бути так, що я настільки не хочу змінюватися, що будь-яка інформація, яку я отримав в своєму житті, я її буду просто заперечувати. І буду їхати далі, як я їздив завжди. Третє. Я зрозумів все знов-таки вірно, все інтерпретував вірно, але знов я так боюсь змінювати своє життя, свій маршрут, що я тепер не, не просто заперечую цю інформацію, а я е, хочу отримувати таку інформацію, яка скаже навпаки, що ти вірно їдеш. Я буду казати, дурний джі пі ес, не буду ньому чути, когось там вікно відкрию і спрошу, можна там їхати? Мені скажуть, можна їхати, я буду шукати інформацію тепер, ту, яку мене буде е, ну, підбадьорювати і надихати мене на те, щоб нічого не змінювати в своєму житті. Це теж моя перша реакція. Тобто я почув певну реакцію, я почув таке, що, наприклад, вже давайте, бо я вас вже заморочив тими автомобілями, давайте так, я почув інформацію, отримав інформацію, що по життю я грішник. Ну, саме такий простий, простий класичний приклад. І от я грішник. І мені треба змінити маршрут, тому що я їду в пекло. Ну, якщо взагалі так, по примітивному. А, от третій приклад, третя проблема з першою реакцією, яка може бути? А, я не хочу змінювати свій стиль життя, я не хочу змінювати свої маршрути, і я буду тепер шукати інформацію, яка скаже, я вірно їду. Я піду до інших джерел інформації, прочитаю якусь книгу про магів, прочитаю книгу про якусь там церкву, прочитаю книгу про якихось там ще е, віруючих людей, е, про якусь деномінацію, я прочитаю, десь знайду, що мені зробити, щоб мене більше ніхто ніколи не сказав, що йду в пекло, де щось поставити, де що заплатити. Я отримую інформацію і скажу, да все, я правильно їду, ні в яке пекло я не їду. Тобто я зібрав всю інформацію, і я знаю, що тепер я їду вірно. Але насправді нічого в моєму житті не змінилося. Тобто ця інформація не змінила моє життя. Вона знов, навпаки, спровокувала мене те, щоб я знайшов хибну інформацію і йшов своїм життям. Знов таки, всі ці приклади, взагалі перша реакція, тому що чому це водне таке послання, вступне таке послання? Тому що ми кажемо ніяк не про те, як а, людину демаскувати, а що мені робити, коли мене демаскують, як мене себе вести. І перша ідея з цією першою реакцією, головна, основна, провідна ідея з цієї першої реакції, це про те, що про мою відповідальність. М'яч на моєму боці. З того моменту, коли я отримав цю інформацію, м'яч на моєму боці. Тепер відповідь за мною. Чи буду я змінювати свій маршрут, чи не буду. Або навпаки, я не тільки шукаю інформацію, яка сказала, що я їжджу правильним маршрутом, а я скажу, а чого ти, людина, даєш мені цю інформацію? На якому, яке право ти маєш, щоб давати мені цю інформацію і намагатися змінити мій маршрут? Хто дав тобі таке право? Так, в телефоні я просто можу джі пі ес-програмку стерти і поставити нову програмку, а в житті я просто стираю людей на своєму шляху. І я починаю ем, бунтувати проти тих, тих людей, які приходять і кажуть, слухай, щось в твоєму житті, на тобі нову інформацію, щось тобі в твоєму житті можна змінити маршрут. Я кажу, а хто ти така людина? Що ти мені, хто, хто ти такий? Ти на себе подивись, ти свою інформацію, ти свій, свої маршрути змінюй. Тому є історія з Євангелія від Марка, сьомий розділ, двадцять п'ятий двадцять дев'ятий вірш, який ви зараз зачитаєте. Одна жінка, в якої дочка була, дочка була одержима нечистим, почула про Ісуса, прийшла і впала перед ним на коліна. Жінка не була єврейкою, а була родом з сирійської Фінікії. Вона благала Ісуса вигнати біса з її дочки. Ісус сказав їй, не годиться забирати хліб у дітей і давати його собакам. По-перше, дай дітям наїстися. Та вона відповіла, так, Господи, але і собакам під столом перепадають крихти від того хліба, що діти їдять. Тоді Ісус мовив до неї, це дуже добра відповідь. Тож іди з миром, біс вийшов з твоєї дочки. Ми пам'ятаємо цю історію, ця історія дуже така Ну, для мене дуже значна історія. Тут дуже багато є сенсів, дуже багато є глибини і тому, як Ісус себе поводить, тому, як поводять його учні в той час, коли Ісус так каже. І, але основне сьогодні – це основна героїня сьогоднішнього послання, цього, цього контексту, це та жінка. У неї був маршрут. У неї був маршрут. Вона, основна ціль її маршруту була, що зцілення її дочки. Все. Нічого більше на її маршруті не було. І тут вона отримує на цьому маршруті нову інформацію. І той момент першої реакції дуже важливий. Вона б могла би заперечити це і сказати: я не визнаю цієї нової інформації, я, для мене важливе зцілення моєї дочки. І тому, якщо ти, Ісус, дуже розумний, дуже такий привередливий, і мене а, взяв і мене а, з, зв'язав із твариною, а, і мене назвав буквально твариною, собакою, то я піду до іншої людини, до іншого мага, до іншого волхва, до іншого там а, якогось е, там чаклуна, і хай він мою дочку зцілить. А вона могла би, отримавши цю інформацію, а що, що була це за інформація? Ця інформація була про те, що вона язичниця. Ісус єврей, він ізраїльтянин, і він проповідує єврейського Бога Єгову. І він все робить найперше для свого народу, тому що найперше він прийшов для свого народу. І він їй каже: жінка, ти язичниця. Він вшив дуже важливе послання ці слова. Він не ходив, не, не хотів її, не хотів її скривдити, не хотів її принизити, він вшив послання. І вона отримала це послання. Вона отримала послання про те, що їй самій треба зцілення духовне, тому що вона живе в тому краї, де дітей в жертву приносять. Ненажерливим, кровожерливим богам Дагону, Баалу, Молоху та іншим. І вона була з того краю. І це послання, коли її Ісус каже про собаку, це було послання до неї. Це була інформація до неї, до її життя. Що перед тим, як змінити життя своєї доньки, ти маєш змінити своє життя. Або разом із зміною життя своєї доньки ти маєш змінити своє життя.
Ця б жінка могла би заперечувати це, вона б могла б шукати б іншу інформацію, вона, вона могла би виправдовуватися, вона могла би а, істерити і казати, як ти можеш, що ти такий добрий Бог, от ти такий мене про тебе, про тебе зовсім інше розповідала, а я прийшла і ти себе так ведеш. Але що вона каже? Словами про крихти, які падають з стола, вона визнала, що її життя потребує змін. Вона визнала себе людиною, яка потребує зцілення. А це перший крок до покаяння. Тобто вона встала на дорогу, на той маршрут. Вона змінила після інформації, яку вона отримала, свій маршрут на той бік, який називається покаяння, каяття. Перший крок вона зробила, вона визнала так, що вона із страшної країни, де дітей до, до тих пір приносили в жертву, де країни, яка не знала живого Бога, яка поклонялася кровожерливим істуканам і болванам. Тобто вона змінила цей маршрут. Вона цю інформацію, яку почула від Ісуса, вона для себе використала як друга, який змінив, по-перше, її життя, почав змінювати її життя. І ми читаємо, змінив життя її доньки. Ця історія дуже класна про першу реакцію. Це дуже особлива історія, яка розказує, як важлива перша реакція, коли я почув інформацію, що я тепер, куди я тепер рухаюсь, куди я тепер іду. Вперед, вліворуч, праворуч, назад, стою, верещу і так далі, і так далі. Бо це перша реакція, що я роблю з цією новою інформацією. І коли ми будемо казати і далі розбирати теми про викриття, про демаскування, про а, повчання, ми будемо завжди пам'ятати, що що б я не почув на свою адресу, першим, що в моєму житті буде, це моя перша реакція. А далі вже буде та наука, з якою я поділюся з вами, ті, ті тайни, з якими я поділюся з вами із Святого Письма, як же зробити, щоб ця гірка правда стала солодкою правдою і назавжди змінила б ваше життя. Тому висновки. Будь-яка інформація, яку я отримаю, то хтось до мене хтось приходить, мене зве на каву, кличе, щось я прочитав. Я прочитав навіть текст, текст, який напряму мене, мені голосом не каже, а я читаю текст, я дивлюсь своїми очима, воно все змінює мене. Все абсолютно. Я, я маю відноситися до інформації навколо себе як на зміни свого життя, тому що це було до, а тепер після. Друге.
Поставити реакцію дуже мудро. Якщо перша така мудрість а, з прикладу а, цієї історії, а, поставте свою реакцію, першу реакцію на паузу до тих пір, поки ви обробите ту інформацію, яку ви отримали. Не спішіть. От перша реакція – це завжди проблема, це спішка. Я поспішаю, я починаю бунтувати, я починаю кудись бігти, взяти всю інформацію, як оту дуру, і побіжав з нею е, в хибним, абсолютно хибним, е, в хибний бік. Залиштеся на секундочку, на хвилиночку, на годиночку, на день. Переваріть цю, перетравіть цю інформацію. Мудрість у тих, хто а, завжди питає поради, а потім вже починайте дивитися, який маршрут життя вам пропонує, які зміни до маршруту пропонує ваше життя. І знайдіть обов'язково все те позитивне, що може дати вам нова інформація, позитивне для вашого власного життя на розвиток. Ну а далі, далі будемо рухатися далі а, в той бік, як же сприймати всю ту інформацію демаскування, а, інформацію, коли люди приходять до нас і кажуть, ти не правий, ти не права, ти поступаєш невірно, ти поступаєш не як дитя світла, ти поступаєш не як член команди, ти поступаєш не як, не як служитель, ти поступаєш не так, як пастир, ти поступаєш не так, як дружина а, служителя, ти поступаєш не так, як християнин, як християнка. Як нам реагувати і що робити з цією інформацією? А зараз я запрошую вас на молитву. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, і ми дуже дякуємо Тебе, Тобі, Господи, за приклад цієї жінки, яка змінила свій маршрут і отримала не тільки благословення, зцілення своєї дочки, але, але направилася в той бік, щоб отримати благословення в своє життя, яка своїм прикладом визнання того, що вона насправді не є жертвою, а є просто загубленою людиною, перш за все, а потім вже жертвою, це визнання цього змінило, Господь, хід її життя. Дякуємо тобі. І просимо, щоб наша пам'ять завжди тримала цю історію, щоб ми ніколи не забували цю жінку, яку, до речі, Ісус назвав її віру най... найсильнішою вірою всьому Ізраїлі. Тому що ця віра змінює життя. Дякуємо тобі ще раз і просимо благословення на на продовження цієї серії. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.